Добрий день! Продовжуємо наш урок української мови в режимі відеоуроку. Отож, в зошиті «Малюю словом» відкрили сторіночку 40. Дивимось на малюнок. Як ти думаєш, яка це пора року? Звичайно, це весна, а саме період весни – весна світла, місяць березень. Ми можемо так подумати через те, що є сніг, є травичка, є перші квіти, вербові котики, пташечки, сонечко. Отож, сьогодні ми говоримо про весну. Дивлячись на цей малюнок, давай заповнимо табличку. В першій табличці нам потрібно написати назви предметів, тобто іменники. Нам вже подані такі: сніг, струмки, проталини. Подивись на малюнок та подумай, які ще іменники ми можемо вписати. Квіти, котики, птахи. Щоб все встигати писати, натискай на паузу та заповнюй зошит. Переходимо до другої колонки. І тут у нас назва ознак, а саме прикметники. Подані нам вже такі: тепле, пухнасті, зелена. Які ще прикметники можемо вжити? Перші, квіти, наприклад, перелітні, птахи, вербові, котики. Записуємо прикметники, які ти бачиш на екрані. Перші, перелітні, вербові. І третя колонка у нас тут назви дій. Пригріває, тане, цвітуть. Давай дописимо сюди ще такі дієслова. Прилетіли, зеленіє, з'явилися. Натискай на паузу та запиши всі колонки. А далі переходимо до написання нашого твору, а саме малюємо словами весну. Давай придумаємо наш заголовок і запишемо його посередині в першій лінійці. Я думаю, що наш заголовок буде «Весна», адже саме про цю пору року ми говоримо. Тому в завданні 5 в першій лінійці посередині з великої букви пишемо назву нашого тексту «Весна». Натискай на паузу та записуй. Сам текст будемо писати з наступного рядка з абзацу. Давай подумаємо про перше речення. З чого можемо почати? Настала весна. Записуємо. Настала весна.
Натискай на паузу. Пригріло сонечко. Коли настає весна, завжди пригріває сонечко. Дивись, де в мене стоять крапочки, коми і так далі. Пригріло сонечко. Побігли струмки. З далеких країн повернулися птахи. З'явилися перші весняні квіти. Натискай на паузу та запиши цей твір собі у зошит. А далі перегорни сторінку на сторіночку 42. У нас тут з самого низу є завдання 8, і це ребуси. На першому малюнку ми бачимо береза. Нас просять закреслити букву А та додати «ень». Яке слово в нас вийде? Березень. Запиши з самого низу в лінієчці слово березень з великої букви та постав кому. Наступний ребус. Ми бачимо квіти. Просять закреслити букву И та додати «ень». Яке слово в нас виходить? Квітень. Після коми продовжуємо писати з маленької букви квітень. І ставимо кому, бо маємо ще один ребус. Що це таке на малюнку? Трава. Закреслюємо А та додаємо «ень». Травень. Після коми пишемо слово травень з маленької букви та ставимо крапку. Самостійно намалюй олівцями весну, яку ти бачиш зараз в себе за вікном. Це завдання 6. Та придумай назву своєму малюнкові. Запиши у завдання 7. Бажаю успіхів!